Я пробрався в тил ворога. Що ж, поїхали. Я почав ламати всяку фігню, яка підключена до титана. Друже, ти на моєму боці? Гей, скібіді пила, я ще не знаю, що він на моєму боці завжди. Він почав атакувати титана блискавками, і той трохи взбісився. Так, друже, ти маєш мені хелпнуть. Але він напав на мене. Та блін, звідки ви всі такі беретесь? Суперрозумні, блін. Ох, капець. Далі він почав атакувати ще дужче, особливими звуковими атаками. Я теж почав його атакувати своїми атаками. Намагався привести його у відчуття. Нібито вийшло. А тепер в атаку на цього пилу. Всьо, мінус пила, плюс ще один титан, четвертий нібито вже. Ех. Раз це проблемка. Мені дали спеціальну пластинку. Я тепер сильніший, у мене п'ять додаткових сердець. Та в цілому мені вже краще. п'ятдесят п'ятий по п'ятдесят сьомий день ми знайшли Фонмена. О, так у нас ще Фонмен Титан буде. Ну круто, де він? Ми з Фонменом зав'язали дайлог. Та й, в принципі, я не люблю особливо тріпатися. Типу, так, це сюжет, але діалоги я сильно не люблю. Типу. Я більше люблю методом тика. Ідеш, чуєш звіздюлі, розвертаєшся, йдеш назад. І так от методом тика йдеш. Наш улюблений титан іде. Що ж, тут ми бачимо ще одного фонмена, який може вийти чисто в теорії з тюрячки, там же ж, типу, там же ж, типу, є один блок отвір, друже. Далі почала тут наповнюватись водичка. Ех, вода, вода. Щось мені нагадало це стовпа води, блін. Ну, в принципі, я пробував щось з цим зробити. Конкретно забудовувати воду, щоб вона нічого не затопила. А після того вирішив, да фіг з ним, прокопаюся, щоб вона там туди стікала. Тим часом вода почала просочуватись звід усіль. Я би не встиг нічого зробити. І тут прийшли Ось такі от особливі скібіді тойлети, проти яких мені треба буде зараз битися. Ну, ну так заколібало мене. Годила скібіді тойлети намагалися атакувати. Я намагався це забудувати, але не виходило. Да. Тут прийшов Фонмен і знову почав говорити, так сказати. Я трохи відлетів, і він почав атакувати цих придурочних своїми особливими методами. Так сказати, блискавичним. Він зламав клітку, а нафіга я тобі був потрібен? Привіт. Також я забрав футбета і, в принципі, все. Сподіваюся, що ми нарешті можемо відпочити. Далі ми просто йшли. І, в принципі, віддалившись на нормальну відстань, ці два фенмени нарешті зустрілися, блін. Чудово, тепер обійміться. І дайте мені абсолютну силу, а то я вже заколібошився тут бігать. Далі прийшов ось такий от мега скібіді тойлет. Я почав нас атакувати. Я, звичайно ж, прийняв демедж на себе. Вони мені подякували за все. А мені треба було або битися, або тікати. Ну, давай дивитися. Цей скібіді почав знову говорити якусь фігню ненужну нікому. Ну, нехай трепиться. Фонмени пішли, а я... А я що? А я почав битися з цим тойлетом, в принципі. <laughs> Що ви ще тут чекали побачити? Щось цікаве? Ні, у нас буде простий батл. Я нормально так закидував цього туалета, він аж горів. Але він перестав горіти. Ти що, маєш імунітет версус блін? Капець, скільки проблем. Він продовжив атакувати, але я його добив атакою в крису. Атакою ззаду. Тепер у мене якась карта. І мені якось треба туди дістатися. А де місце на карті? Ем... О, клас! Фонмен Тайтан. Ти будеш п'ятим титаном, який нам буде хелпить. Зрозумів? Давай виходь. Будь ласка, скажи, що тебе не заразили. Його теж дали паразита чи якоюсь блискавкою перепрограмували. І мені довелось файтитися з ним.
Я вийшов атакувати його, щоб вивести з гіпнозу, але, так сказати, не вдавалося щось нічого. Але паразит таки випав. Ура! Я добив паразита. Тепер у нас п'ять титанів на нашому боці. Думаю, якщо ми всі об'єднаємося і разом зараз прямо нападемо на оцього головного, то трошечки, так сказати, переможемо його і оформимо, так сказати, The End.
What happened?
Сила, блін, п'яти титанів. У нього не працює джетпак.
Oh no. Oh, I'm sure I've got something.
Круть.
Let me check. I sifted through my inventory, but unfortunately, I didn't have anything to help him.
Е.
I'm sorry, Titan Phone Man.
Ну що ж, що робить будемо?
I don't have anything that can help you. Are you able to swim out of here?
У нього не працює джетпак. А я свій давати не буду. Я втомлений.
Uh-oh. I'll find a way to get you off this island.
База далеко звідси.
Don't worry. I'll be back. With that, I left the Titan Phone Man behind to continue my quest.
Народжений.
I flew towards the location on the map and found a clearing.
Ковзати, плавати не вмію. Я полетів на потрібну точку, так сказати.
It has to be around here somewhere. I dug down until I uncovered a cavern with an entire civilization inside.
Але тут не було нічого, тож я вирішив трохи покопати. Я знайшов якусь підземну фіговину.
What the? Suddenly, Cameraman ran out and attacked me, and within an instant, everything went dark.
Тут були камерамени.
On days seventy-three through seventy-five, I woke up in the camera civilization.
Мене оточили камерамени.
Standing before me was the Titan Cameraman.
Вони, мабуть, зі своїм титаном не розуміють, що я на вашому боці. Гайс, я на вашому боці.
I'm in search of the Alliance artifact. I need it to defeat the Hydra Magnet Skibidi Toilet.
Я тут через Фонмена, він мене сюди відправив. Але, блін, отримати ще трьох оригінальних титанів.
Hardly anything.
Це ж у нас їх вісім буде.
I followed the Titan Cameraman to a cave full of diamonds.
Камі, камераменчик. Давай, нам потрібно...
Next to me was a cameraman armed with a laser tool.
О, діамантиків багато. Хочете зробити мене діамантовим? Я не проти, дивлячись на те, що там Клокмен витворяв.
The cameraman next to me began to melt the rock like it was nothing using his mining tool, gathering tons of diamonds easily.
А, ти просто видобуваєш діаманти.
He was a tough foe, but I was determined to win this challenge.
Так сказать.
I drilled using my drillman powers until I finally struck a huge vein of diamond.
Я почав видобувати діаманти разом з іншими. І прокопався ось таку от location.
By the end of the trial, we both had collected loads of diamonds, but my massive tower of diamond blocks guaranteed me the win.
У, у цього було багато діамантів, але у мене трошечки більше. Так сказать. Камерамен Титан дав мені, так сказать, прилад.
He handed me the Alliance artifact, causing me to gain five hearts as well as a new power.
Я його підібрав, отримав п'ять додаткових сердець, став більшим та отримав нову здібність.
Just then, the ceiling burst open, revealing the Hydro-Magnet Skibidi Toilet overhead.
Але згори прийшов, блін, цей туалет.
Looks like I found the hidden civilization.
От де всі інші титани?
Cameraman.
Зараз би замахнулися нормально.
On days seventy-six through seventy-nine, the cameraman civilization was under attack by the Hydro-Magnet Skibidi Toilet.
За цим тойлетом з усіма титанчиками, що зараз є, їх у нас шість зараз.
He used his magnet black hole attack to level the town citizens and
І взагалі не easy перемогли б.
Тут ми бачимо силу магніту. А тут ми бачимо камерамена Титана, який іде і атакує. Щоправда, йому сил не вистачить. І він почав. І цей чел почав атакувати нормальним так демеджем. Ех. Демедж проходить. Ну, я теж почав, так сказати, атакувати. Того що атаки — це все, що в нас є. Атаки — це наше все. Що ж, що можна сказати? Цей чел атакував блискавками, але камерамен Титан захистив мене. А, господи. Та навіщо я все це вижив? Камераменчик, тобі треба зі мною прям щас валить звідси нафіг. Бери максимум камераменів і вали. Нарешті ми почали тікати. Я зустрівся з Радіо та Клокменом. Де компутатор? Де, блін, Фонмен? І де камерамен, блін? Куди ви їх всіх загубили? Що за фігня? Ех, короче, неважливо. Полетіли, короче, за цим челиком. Мене привели в ось таке от особливе містечко. Так сказати, тут була всяка фігня. Він її запустив, і щось сталося. Так сказати. І тут прийшов Спік. А ще тут був. О боже, це ж що за? Це голограма Скібіді Тойлет. І він прийшов з нами битися, типу. Господи, до чого ж довів прогрес? Окей, голограма Скібіді Тойлет напав на нас двох. Він нормально так демеджив нашого о, радіомена, але він бився сміливо і атакував його своєю палицею на енергетиках. <laughs> Ех, це було весело. А ще це було прикольно. Ну, да, в принципі, пофіг. Далі нас продовжили атакувати ще сильніше, більше і зліше. Але тут прийшов Спік і почав також йому навалювати. Так сказати.
І це було, так сказати, для нього кінцем. Що ж, дяка тобі, Спік, що засейвив нас. Ну, що ж,
Told me to find you and the Titan Cinema before he sacrificed himself.
па-па, мабуть. Або ні. Коротше, у нашому тепер сім титанів у нас.
On days eighty-seven through eighty-nine,
Включаючи Спіка і камерамена.
to help his Radio Man allies while I continued
Цей кудись відлетів, але мене відвели в цікавеньке місце.
station.
Тут були заточені ТВ-менші.
Men in cages.
Ах, магніти. Ці магнітні туалети бісять уже. Ну що ж, нічого. Розберемося. Так сказати, з ними на раз, два. Ми легко почали розносити скібіді тойлетів, сподіваючися на те, що тут не буде ніяких сильних. Та й, в принципі, як і думалось, так і опинилося. Тут був сильний скібіді тойлет, який був більше нас раза так в півтора мінімум, якщо не в два. Він почав нас атакувати. Оскільки йому це, мабуть, подобалося, я не знаю. Я не знаю точно, але, мабуть. ТВ-мени почали гинути один за одним. І це було проблемкою, так сказати, для нас усіх. І я почав трошечки копати, бо у мене лишилося мало хпшок. Цей чел подумав, що я, так сказати, зассав, але насправді я прокопався до ТВ-мена Титана.
There, I spotted the trapped in a cage.
Так сказати, ТВ-мен Титан, ТВ-мен Титан, ТВ-мен Титан.
I fought back with my
Це, так сказати, наш ТВ-мен Титан. Він, так сказати, мав вижити. Тож я почав, так сказати, битися з вченим, а ТВ-мен, так сказати, почав його жарити з клітки. Як вони не додумались зробити клітку з якогось особливого скла, щоб ТВ-мен їх не діставав. Коротше, спільними зусиллями кільнули ми того придурочного і прийшли до ТВ-мена, звільнивши його.
I broke the everything that had happened.
Ходімо, ТВ батя.
I need your Alliance artifact.
Робота є. І її немало, блін. Ах. Що ж, продовжуємо веселиться.
Find the final Days ninety-three through ninety-five,
Так сказать. дев'яносто третій дев'яносто п'ятий день. Ми знайшли ще одну деталь. Райдужну. Благаю, дайте, я, я зміг її просто так забрати. П'ять додаткових сердець та ще одна нова здібність. А тепер нам треба трошечки підготуватися до Final Battle.
Так сказати. А то ти у нас версії два крапка нуль нібито. Чи один крапка нуль з колонками, коротше. Також мені дали двох ляпасів. І в цілому почали давати ляпаси. Я почав використовувати здібність. Да й у цілому ТВ-фен почав атакувати мене вогником. Ех, як же ж це втомлює. В атаку! ТВ-мен був непошатним. Так сказати. Що ж, він впевнився в тому, що у мене нормально сил. Що ж, у нас тут було чотири титани. Гайс, Одес, Пік, Камік. Де камерамен і спікермен, ви, блін? Загубили їх чи що? Ех, господи. Нам п'яти титанів не хватить. Ви цього не розумієте. А скільки ж проблем з вами? Мені дали яблучко. Ура, дякую за яблучко. Комп'ютермен. Да, ну, усі були готові до файту. І тут поналітали, понабігали скібіді тойлети. Ех, вони почали нормально так. Не мають, але вони, мабуть, не розуміли, що тут п'ять титанів, які їм дадуть трошечки підсмоктати чупа-чупсик. Ех, ну, нащо ти діалоги ж з ними, просто знищ їх? Все одно ж немає сенсу в цьому діалозі. Нарешті почався лютий файтінг, у якому перевагу мали нарешті ми, а не тойлети, блін, якісь. Що ж, в атаку, в атаку, ура, ми атакуємо. Ех, майже, майже. Майже кільнуло, але тут прилетіло ось це от. Притиршне. Ну і звичайно мені треба з ним битися, не комусь там іще. Воно затягнуло мене в магніт, ну і все.